В нас історія в школі побудована так, що ми дуже часто з дітьми їздимо на екскурсії. Ми фактично кожен місяць є якісь екскурсії, які доповнюють наш навчальний процес. Тобто ми, починаючи з 5 класу і закінчуючи там 11, ми постійно їздимо на якісь екскурсії. І це дуже добре допомагає, по-перше, сформувати з дітьми якийсь стосунок поза уроками, да, там поговорити про щось, про що ти не встигаєш на уроках. Плюс до всього тебе це, звісно, розслабляє. От, ти надихаєшся якимись цікавими речами, ти їздиш в місця, в які ти сам, скоріш за все, б не поїхав, да, тому що це там складно добратися, так, є трансфер, є автобус. Вот. Ну, от з останніх, що мене прям дуже вразило, ми з 8 класом їздили по місцям Хмельницького, там Збараж, Зборів, Вишневець. І це було супер класно, це було супер цікаво, тому що там фантастичні, особливо Збаразький замок, він дуже крутий. Вот. І я сам би туди ніколи б не добрався, але з дітьми ми туди поїхали.